Наші друзі втомилися і вкладаються спати. Настав час для темної вечірньої казочки. На добраніч, малята. Ніч дивиться на вас.
Сьогодні ніч темніша, ніж завжди. Чому ти не вкладаєшся спати, зайчику?
Перед сном я хочу подивитися фільм про мого улюбленого героя Івасика Телесика. Його хотіли зжерти, але він зміг втікти від злої зміючки. Іноді я думаю, а де вона зараз і на кого полює тепер?
А мій улюблений герой княгиня Ольга. Вона любила золото, а нехороші древляни не хотіли ділитися і розірвали її чоловіка навпіл. Тоді Ольга підпалила птахів, жбурнула їх у древлян, і вони запалали, як свічечки. Мені подобається, як вона усміхалась у світлі того вогню.
А хто ж мій герой? Я думаю, що це нічний господар.